Дивіться, якого монстра нам принесли в сервіс. Це у нас M S I Titan, здуріти можна. Ви просто гляньте, якої товщини тут кулера, товщини сантиметра три, мабуть. Дивіться, яке тут охолодження. Оце колись робили топ, колись робили інженери. Тут у нас G T X десять сімдесят, відеокарта, до речі, зйомна. Можна відеокарту зняти. Ось вона знімається. Знімається ця система охолодження, відеокарту можна зняти і замінити. Процесор, не скажу, зйомний чи ні, наче ні. Ні, процесор впаяний. Дивіться, які динаміки, які дифузори. Просто саб динамік, звичайні динаміки, ось до нас з одної, з другої сторони, і саб. Це просто мощь. Диск М два типа ось під таким охолодженням. Ось, де бачите, у нас гніздо, виходить, P C I, P C I Express. Да, P C I, якщо не помиляюсь. P C I ще й шина максимальна, тому що вісім конденсаторів стоїть, шістнадцята шина. Ось. І от просто гляньте на це все, як колись робили ноутбуки. Ось так треба робити ноути. Ось такий ноут не буде перегріватися. Якщо б таку систему охолодження засунути, наприклад, Asus R O G, да, то він би навіть і не треба було б там би рідкого металу. Він би собі охолоджувався без проблем. Тут одна турбіна, це не кулер, це турбіна фактично. І тут друга, дивіться. Це просто топ із топа. Мега ноут.